Президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що поки що не було жодних ознак того, що Китай надсилав Ерефії зброю чи інші речі, які Росія хоче для війни проти України.
Выводы делайте сами.
Про це Байден сказав в інтерв'ю CBS. Байден також розповів деталі відеодзвінка до президента Китаю Сі Цзіньпіна. Я позвонив президенту Сі і сказав йому: якщо ви думаєте, що американці та інші будуть продовжувати інвестувати в Китай після того, як ви порушите санкції, накладені на Росію, я думаю, ви дуже помиляєтесь. Але це рішення приймати вам, сказав Байден. Від початку російського вторгнення в Україну Китай так публічно і не засудив збройну агресію Ерефії. КНР є найбільшим торговим партнером Ерефії і найбільшим покупцем російської нафти. Після накладення міжнародних санкцій на Ерефію Пекін почав менше охоче надавати політичну та економічну підтримку Москві. Однак це не завадило Китаю дипломатично покривати свого партнера і просувати в державних та закордонних ЗМІ наративи Росії щодо її вторгнення в Україну. А втім, китайський лідер Сі Цзіньпін у травні під час телефонної розмови із французьким колегою Еммануелем Макроном заявив про свою повагу до територіальної цілісності та суверенітету України і необхідність припинення вогню. Але це Путіну так і не допомогло.
Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Вітаю, пане Ігор.
Я вас вітаю також.
От скажіть, ми от говоримо про те, що Росія помалу втрачає реальний авторитет на міжнародній арені. А як це, в принципі, віддзеркалюється на російських можливостях у цій війні, якщо широко на це подивитися? Якщо віддзеркалюється?
Безумовно, це впливає, ну, в частині і на особовий склад нижчі рівні, тобто солдати, молодші офіцери, але старший і вищий офіцерський склад, він в курсі стратегічних воєнних і воєнно-політичних подій. І тому втрачання авторитету Путіна на міжнародній арені, в політичних його стосунках з керівниками інших країн, його намагання замістити собою керівників військових, відсторонити їх в зв'язку з тим, що вони не виконали завдання і так далі. <clears throat> Все це відголошується в тому, як сприймає військові цю ситуацію, і силами натхнення однозначно це не надає, тому що на деяких напрямках взагалі вони в складних умовах, на Харківському, на Херсонському зовсім такого підходу не очікували на сьомий місяць війни, чи, як вони говорять, спецоперації. Тому, на мій погляд, відповідний негативний вплив на військових це має.
В принципі, от якщо ви дивитеся зараз на розклад тих сил, які борються між собою на сході, на півдні України, якщо ви чуєте від Володимира Путіна всі ці погрози новими попереджальними, як він говорить, ударами, на що, в принципі, здатні росіяни, щоб загальмувати наступ українських збройних сил?
Ну, інструменти, які залишились, я би сказав, найбільш рішучі, на які натякає Путін, залишається ядерна зброя. Хоча, як відомо, керівництво західних країн, наших союзників, вимусило його зробити заяву відносно того, що ядерна зброя застосовуватися не буде в зв'язку з тим, що Україна не має ядерної зброї. Але одночасно є там інсайдерські опозиційних сил інформація відносно того, що готується і перевіряються нейтронні бомби, наприклад, які знищують особовий склад людей як такових, і залишається зброя, техніка, споруди. <clears throat> Принципово, якби, як підходити, можливості у росіян такі є, хоча Путін попереджен безпосередньо відносно особистого знищення, а також раніше це не застосовували, знищення всієї рідню, тобто його там дітей, жінок, оточення і все таке інше, що раніше не робилося, а тепер це доведення, і розвідки найбільш розвинутих країн, наших союзників, контролюють стан сховищ, де знаходиться різнородна ядерна зброя, в першу чергу тактична, нейтронна і таке інше. І крім того, ракетні удари. Ну, судний день вони намагалися робити ще декілька днів 23-24 серпня і застосовувати на якісь, ви бачите, останній час застосування по гідроспорудам Кривий Ріг, а також найпотужніші теплостанції Харків. Тобто є у нас об'єкти інфраструктури, на які можна впливати, але я думаю, що принципово і вони бачать, але не бачать, що не змінить цю ситуацію відношення України, навпаки, викликає ще гірше до себе відношення, і ще більш запекли будуть бої з підрозділами, частинами Російської Федерації. Тобто, так чи інакше, мети він за рахунок цього не досягне.
Ну, а от ці погрози путінські, вони просто заради того, щоб якимсь чином деморалізувати ворога, чи там є якісь реальні бажання шукати от всі шляхи деморалізації українських збройних сил? Тому що, мені здається, це насамперед на Збройні сили це все розраховано.
Ну, безумовно, це вплив на Збройні сили, тобто є військові об'єкти і є, бачите, гідроспоруди. Якщо руйнувати, то там буде впливати це і на те, що стосується військових об'єктів на річці, на цей, як приклад. Є вплив на інфраструктуру, на більш принципово важливі наші об'єкти. І, безумовно, є вплив морально-психологічних громадян, за рахунок чого Путін добивається, щоб наші громадяни впливали на керівництво, яке терміново треба саджати за стіл перемовин і закріплювати ці досягнення війни, які маються на поточний час в Росії. Але це принципово для нас неприємно, і на це ми не підемо. Хоча говоримо про те, що ми не відмовляємося від перемовин, але принципово наша позиція про звільнення попередньої території. І ми на цьому стоїмо і будемо стояти далі.
Як ви себе, в принципі, уявляєте от сам процес деокупації території? Ми от бачимо, що зараз звільнені ці райони Харківської області, вони повністю зруйновані. Немає населення. Якщо населення хоче туди повернутися, не зрозуміло, як воно там існуватиме в умовах всього цього жаху інфраструктурного, який створений Росією. Я вам собі, що ми маємо ще більшу територію. Наскільки ми здатні водночас цю територію відвоювати і відновлювати?
В першу чергу, безумовно, нам треба зосереджуватися на відвоюванні, але там, де це відбувається, врахуванням того, що противник не буде мати можливості бити, хоча поки що ракетами він може бити фактично по всій території України. Життя є життя і займається відповідним відновленням цього життя. Хоча зрозуміло, що взимку це робити важко. Але війна, і треба чітко формувати цілі, дотримуватися їх, і головна мета – це звільнення, безумовно, наших окупованих територій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.